Привіт всім! Сьогодні покажу, як розкроїти пеньок за класикою, щоб у вас були збалансовані красиві бланки і менше потім деформувалися. Я взяв навмисно пеньок із зміщеною серцевиною. Серцевина ось тут. Нам треба зробити два бланка так зробити, щоб серцевина відносно бланків була по центру. Тобто центр у нас тут. От, приблизно це 10,5 см. І різ у нас має проходити ось так. Тобто у вас може получиться два бланка різної товщини, але серцевина відносно центра бланка буде рівно по центру. Горбилі вам не потрібні, якщо ви робите класичну чашу. Якщо ви робите чашу з природним або живим краєм, горбиль залишайте, у вас тут буде шик. Все, ну і розпилюємо. До кінця не дорізаємо, отрізаємо горбилі. Це горбилі від попереднього бланку.
Все. Горбиль іде в дрова, мені не потрібен. І у нас виходить два бланка. Серцевина відносно бланка по центру знаходиться. Це горіх дуже шпальтований, але мені на певний проект мені вони підуть. Це теж буде один з бланків. Так, кому сподобалось, підписуємося, далі буде. Всім гарного вечора.